Ну, на цьому будемо завершувати. Я думаю, що будемо сподіватися, що якось...
Я, користуючись нагодою, якщо б ви винесли десь окремим рядком, звертаюсь, буду вдячний, звертаюсь до голови комітету Геруса, не ховатися від цієї ситуації. Мій лист стосовно необхідності проведення засідання комітету, вже в нього знаходиться три дні, він не відповідає, як на мене, займається другорядними питаннями або взагалі нічим не займається. Це неприпустимо в цій ситуації. Хай пан Герус разом з моїми колегами, так само нам треба брати і на себе відповідальність, а не займатися зайвим піаром і власними бізнес-проектами. Але про це ми поговоримо окремо.
Дякую вам за цікаву розмову. Ну, будемо сподіватися, що все-таки якось поступово, з Божою поміччю, повернемо ми собі той свій суверенітет, який ми так виміняли, як індіанці, чесно кажучи, за буси віддавали острів Манхеттен, а ми так і за розмови про євроінтеграцію і боротьбу з корупцією повіддавали право управляти своїми компаніями, і якогось результату поки, крім боргів, не видно. Ну, будемо сподіватися, що воно якось, так би мовити, зміниться на краще в стратегічній перспективі з Божою поміччю. Дякую вам за цікаву розмову. Ставте свої питання, можете посперечатися про те, яким чином Україна дійшла до такого стану і що, як з нього виходити. Поширте наш ефір і на все добре.